Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Думаю, це відео буде домашнім, прибиральним, можливо, щось з приготування їжі. І на початку відео хочу сказати величезне дякую всім за вподобайки, перегляди, коментарі. На останніх відео їх дуже багато, мені дуже приємно. Як я вже казала попередньо, ну, це дуже мотивує робити нові відео і всі коментарі, ну майже всі коментарі, більшість коментарів, вони приємні, з підтримкою, хтось цікавиться і задає якісь питання, хтось просто пише слова підтримки. Величезне вам всім дякую. Гарного вам перегляду цього відео. Друзі, потрібна ваша порада. Чуєте, який звук робить батарея? Оце тин-тин-тин. Раніше вона так не робила, зараз робить. І в мене питання до моїх підписників і просто непідписаних глядачів. Можливо, є чоловіки-експерти або жінки в цьому розбираються. Підкажіть, чи можу я щось сама зробити з цією батареєю, щоб вона так не робила цей звук, бо коли вночі воно як тобі по голові б'є, а вдень ще, знаєте, більш-менш, бо є інші звуки, а увечері це просто неможливо. Чи можу я тут сама щось зробити, що це з нею відбувається, бо раніше вона так не робила, а зараз робить. І чи мені потрібно шукати когось, хто це може виправити, чи можна це виправити взагалі. Буду дуже вдячна за ваші поради. Так, до слова, в мене ще одна батарея почала робити цей дивний звук. От, чуєте, вона так як капає щось, як щось тріщить. Як це можна виправити? Хотіла попити чайку, а тут халепа, немає води. Треба зараз піти купити. Ну, спочатку, мабуть, помию посуд, а потім уже підемо з вами купимо води. Тут добре, що недалеко стоїть автомат майже біля під'їзду, тому це максимум 10 хвилин з набиранням.
Дуже незручно однією рукою знімати, іншою робити. А! Приготування обіду в повному розгарі. Роблю собі салатик і підсмажую м'яско. Ось такий вийшов в мене обід. Купила оцю свинину в магазинчику, це шия. Блін, така смачнюща, я вам кажу, в Польщі такої точно не знайдеш. Всім, хто буде зараз їсти, також смачного, і я пішла смачненько обідати.
Фух, закінчила, всюди чисто, я задоволена своїм результатом. Пилу немає, бруду немає, провітрила, так класно тут, так гарно. І навіть отам у гардеробній упорядкувала свої речі. І, до речі, вже через пару днів має прийти підковдра на мою ковдру. Дуже чекаю, і це зробить ще затишніше цю кімнату. На вулиці невеликий дощик, а я йду до автівки, щоб взяти парасольку. Дуже-дуже тепло, вже, знаєте, так по-весняному. Машина брудна, що капець просто. А, тут ще колеса в мене так і зберігаються, я їх не перестроїла. Так, парасолька ось у мене тут. От вона мені знадобиться. Вийшла увечері прогулятися, хочу піти попити каву, подихати свіжим повітрям, бо на вулиці досить тепло. Єдине, що йде невеликий дощик, але я вже з парасолькою, тому продовжую свій шлях.
Мам, купи мне колеса. Колеса купил. Колеса.
Добрий ранок, вже наступний день. Я така трішки кудлата, бо помила голову і ще волосся не до кінця висохло, ще трошки мокрувате. А знаєте, про що хотіла поговорити? Зараз читала ваші коментарі і відповідала на деякі з них. І бачу, що в мене дуже розширилась аудиторія. Ну, як для мене, так дуже, так? І дуже багато запитань про переїзд, про мене, про мою роботу, про облаштування. І думаю, що потрібно зробити якесь із наступних відео саме відповіді на запитання, бо ну, хтось може прочитати коментар, на який я відповідала, хтось може не прочитати, то думаю, краще відповісти буде на це у відео. А ще хочу вам показати, я посіяла насіння квітів на розсаду. Ось тут трошки видно насіннячка. А взагалі ці коробочки дуже класні, вони, бачите, як тепличка виступають. І насіннячко там розвивається, рослинки ростуть. І базилік мій чудово себе почуває. Так що хочу сама виростити квіточки і потім десь отут за вікном пристроїти горщички, щоб навесні і влітку було красиво, і квіти мене тішили, і оточуючих тішили.
Готую обід і достала тут зелень. Побачила руколу і думаю, чи можна її виростити у горщику, як базилік я зараз вирощую. Базилік я вже мала досвід вирощування в горщику, він нормально росте. А от рукола чи виросте в горщику? Якщо хтось із вас мав досвід вирощування руколи в горщику, напишіть. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Так, ну що, трошки продвинулася я з малюванням сьогодні. Але знаєте, мені так більше подобається, як оце вже видно такий результат, коли вимальовується квітка. А сьогодні я малювала більше з цього боку, то <laughs> не дуже воно надихає. Але тим не менш, це вже крок до того, щоб вималювалась якась нова квіточка. Я ось тут уже бачу, тут буде <laughs> квітка. Тут буде велика квітка. Отам от бутончик в мене намальовується. Ну, думаю, що там найближчим часом зможу побачити ще якусь квіточку намальовану. І сподіваюся, що це буде надихати мене рухатись далі в розмальовці. Прийшло мені повідомлення, що вже прийшла моя підковдра, яку я замовляла декілька днів тому. Думаю, завтра поїду її заберу. Сьогодні не мала змоги, бо була зайнята іншими справами. І покажу вам вже її в наступному відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Дякую за всі ваші вподобайки, коментарі, перегляди. Мені дуже приємно, коли ви проявляєте свою активність. Зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па!